У Кривому Розі все частіше поширюються випадки вандалізму. Містяни, а можливо саме діти підліткового віку, жбурляють каміння у комунальний транспорт нашого міста. І це вже далеко не поодинокі випадки. Найчастіше випадки хуліганства фіксуються по вулиці Романа Шухевича у вечірній час. На цій ділянці проходить 4 автобусних та 5 тролейбусних маршрутів. Так, повертаючись після робочої зміни у депо, пан Володимир натрапив на місцевих вандалів. Злодії потрощили вікна у транспортному засобі, яким на той момент керував водій. Ось так виглядає тролейбус, у який у грудні минулого року влучило каміння. І тепер замість того, щоб здійснювати перевезення пасажирів та приносити користь, тролейбус не може експлуатуватися та потребує ремонту. Керманич доповів про випадок керівництву, і вони перенаправили скаргу до поліції.
От останній випадок був наприкінці грудня. Направляючись в депо, між зупинками 16-та міська лікарня і Романа Шухевича. Зліва і справа якраз посадки. І останній раз, коли я їхав, як тут сказати, бешкетники, то їх не назвеш. Просто сказати, що діти років 12-15 стояли з того боку, не де міська лікарня, а з другого боку, і кидали камінням. І що ви думаєте, розбито одно скло і три вікна з того боку.
Протягом минулого року у поліції стали масово надходити жалоби щодо хуліганства містян. Кожного разу випадки вандалізму відбувалися все частіше, а пік руйнування комунального транспорту випав на грудень. І злодії не зупинилися. Цього року, станом на 23 січня, зафіксовано вже 3 випадки понівечення тролейбусів.
13 січня до поліції надійшло повідомлення про те, що невідомі розбили скло в автобусі на території Інгулецького району міста. Правоохоронці встановили, що до правопорушення причетний 13-річний хлопець. В результаті на його матір склали адміністративний протокол за статтею 184 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Поліцейські на постійній основі проводять профілактичні бесіди з метою недопущення подібних випадків серед дітей та підлітків.
Окрім небезпеки пасажирів та водіїв, таке хуліганство несе за собою і матеріальні збитки. Вартість заміни скла і ремонтних робіт одного транспортного засобу виходить у межах 25 тисяч гривень. І це додаткове навантаження на бюджет міста.
Я звертаюся до людей, які проживають на вулиці Романа Шухевича, а також прилеглих вулиць. Не будьте байдужими до таких вчинків, реагуйте, сповіщайте водіїв, поліцію, щоб не допускати таких дій.
Якщо ви стали свідком такого злочину, то намагайтесь зупинити маленьких злодіїв та зафіксувати правопорушення, аби вони несли відповідальність за свої вчинки. А поліції закликаємо більше уваги приділити цьому питанню. Це місце, з якого вандали найчастіше жбурляють каміння у комунальний транспорт. Про це знають місцеві, здогадуються транспортники і, можливо, завдяки розголосу нарешті дізнаються і поліцейські.
Бо місто завжди підтримує наших правоохоронців. І тепер настав час правоохоронцям допомогти громаді та упіймати цих злодіїв.
Влада Кривого Рогу та Рада оборони міста, незважаючи на тяжкий час, зберегла безкоштовний проїзд у комунальному транспорті для криворіжців та розширила його дію і на ВПО. Якщо ми зруйнуємо усі автобуси і тролейбуси нашого міста, то нові нам, на жаль, ніхто не подарує. Звертаємось до батьків. Інформуйте своїх дітей та пояснюйте, що такого робити не можна. За кожне правопорушення передбачена відповідальність, яку обов'язково понесуть хулігани або їх рідні. Ксенія Мартинюк, Іван Сергіїв, Перший міський.